Всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. Вашій увазі хочемо презентувати ось такий автомобіль. Це Ford Raptor 20-го модельного року. Автомобіль повністю на ходу, повністю справний. Автомобіль куплявся з незначним підтопленням. Без ключа був, підшили ключик, замінили, хоча вкрали один блок з машини знизу. Ми купили теж блок, поставили, підшили його, і машинка повністю на ходу. Отак, взагалі вологи всередині не було, повністю все працює, кожен елемент працює. От така комплектація, камера 360, обдуви, вентиляція, великий монітор. Тут преміальна акустика стоїть, підніжка, нова гума стоїть. Далі тут стійки стоять Raptor, передні також стійки задні Raptor стоять. Притонована задня оптика. Ззаді багажник зачиняється ось таким рулетом. Це багажне відділення, доволі велике. 55 миль пробігу. Ми чекаємо, треба гасити, бо акумулятор сівший був. Акумулятор поставили новий, треба його потушити. О, такий цікавий варіант. Тестували, автомобіль їде. Ну то, що класно, круто автомобіль їде, просто злітає. Це зовсім інший Ford, ніж звичайний Ford.